Доброго ранку всім. двадцять шосте липня. Вже раз починав записувати відео, але кляті росіяни знову помішали і знову повітряна тривога. От. Хотілося би по трошки з цього підсміятися і заспівати цю пісню «Повітряна тривога». Ну, якось дуже не смішно. Другий раз обірвалося, тому що мені прийшло ще одне повідомлення про тривогу у Львові, але я таки попробую для вас щось записати. Ходжу і звідси бачу, бачите, там жовті плямки. А це може означати тільки то, що там є лисички. І то ще й суперові тингецькі. Так. Ці класні, но білих нема. От. Попробую зараз їх зібрати. Дуже добре, що я пішов сюди забирати ці лисички. По-перше, вони просто неймовірно класні. А по-друге, якщо би я не пішов, то я би не побачив от таку річ, яку би за інших обставин я би точно не побачив. От таку. Ось такий у нас білячок. Першенький. Забираємо і його. Ще одні лисички. От тут такі суперові. Там, де ми були, то ми там збирали такі малесенькі, а тут вже такі побільше. Так що беру їх. Ще парочку, але вони в такому місці, що мені тут треба буде трошки помарудитися. Ну, беру. Ну і ще одне таке родовище, яке я заберу. І приємна новина, то що вже скоро буде у нас малинка. Ну, як вам її показати? О, отак. Вже надходить. І ще по коментарях. Там мені написали, що в мене малесенький відран, напевно. Ну так, вони є невеликі, але зато подивіться, яка краса. І як то не буває малих донатів, я вас попрошу задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б.
І також на інші ініціативи брутального футболу, до яких я доєднуюся. І я дуже сильно вдячний всім тим, хто, особливо за минуле відео, додавалися крупні донатори. Так що я щиро, щиро, щиро вдячний вам всім за те, що ми наближаємо разом перемогу. Якщо у вас така можливість є, то, будь ласка, продовжуйте донатити. Е, і як не буває малих донатів, так само і не буває малого улову грибів для себе. Тому що головне, щоб стало їх на вечерю. А тут їх уже може навіть більше. Так що продовжую шукати, але ну, програму мінімум на сьогодні я вже виконав. І ще один кущик я знайшов. Вони просто неймовірно класні. І якщо ви запитаєтеся, що я з ними буду робити, то я буду їх сушити. І кажуть, що сушені лисички — це дуже хороша і дієтична страва для того, щоб їсти. І вона допомагає, припустимо, якщо є якісь проблеми з кишківником, або вона також дуже є дієтична. Її вживають, наприклад, для того, щоб не хотіти їсти. Ну, це так принаймні розказує дідусь з каналу Гриби Карпат. Я не знаю, чи воно так, але будемо пробувати дивитися, що з цього вийде. Я трохи поміняв напрямок і лізу вверх. Тут на такому місці знайшов ще парочку, то буду їх зараз чистити і далі йти вверх. Так що буду заходити вже з іншої сторони. А тут навіть можна вже і попробувати малинку. Ану, я наскільки пам'ятаю з дитинства, що смачна та, яка вже відстає сама. О, та, яка ще тримається, то ту не трогаємо. Ану, ця точно буде супер. О, аж відпадає. Так. Так, ну, є. Так, є пару штучок. Пробуємо.
Вже смачна, але ще не сильно солодка. Ну, це означає, що вже дуже скоро можна буде собі баночку малинового варення та й зробити. Я перейшовся по новому маршруту, змінив напрямок, і воно окупилося тим, що я знайшов тут отакий білячок на кінець-то. Подумав, що сьогодні буде тільки один, а так уже два, уже добре. Я, напевно, буду закінчувати швидше, аніж думав, тому що якщо от ви чуєте, то почався дощ. Він, напевно, буде тільки набиратися. Так що я такими зараз короткими перебіжками буду вертатися в напрямок дороги, як вертатися в сторону хати. Так що зараз буду орієнтуватися, де я є. Або, як казали колись у нас, де я є і де мої мешти. Так що іду. Поки йду, зазнімлю для вас відьмине коло. Бачите? Гриби в колі ростуть. Це таке деколи буває в горах. Я про таке чув, пару раз бачив, але і вам покажу. Хоч дощ тільки набирає, але ну я не міг не побачити отаке. Просто подивіться. Це так клас. Я просто в шоці. Буду їх зривати. Буду я закінчувати відео, тому що, слава Богу, закінчився дощ і можна вертатися. Тільки от шкода, що треба буде вертатися по такому болоту. По улову у нас отака картинка. Там ще знизу є ще один білячок. Ну і лисички, як завжди, не підкачали. Цей рік дуже гарно вони пішли. А так, дякую всім тим, хто подивився відео. Якщо у вас є якісь питання, опа, то, будь ласка, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А це у нас гірчачок. Я буду дуже радий вам допомогти відповідями на ваші запитання. І також, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б та на інші ініціативи від брутального футболу. Війна не закінчується, продовжується і тільки затягується. А нам вона потрібна.
І ми можемо її наблизити. Тому ще раз я вам всім дякую. І я хочу вам сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!